Друзі, вітаю! Ласкаво запрошую всіх на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Дорогі мої підписники, вітаю нас всіх з невеличким ювілеєм. В нашій компанії зібралося вже більше 2000 людей. Я вам всім дякую за вашу підтримку і участь в житті каналу. Дякую, що повірили в мене, підписались на мій канал і продовжуєте бути разом зі мною. Сьогодні, напередодні Нового року, і з приводу цього невеличкого ювілею, я оголошую розіграш на своєму каналі. Розігруються ось ці прихватки, які ми з вами в'язали в попередньому відео. Символічні прихватки у вигляді змійки. А змійка – це символ наступаючого 2025 року. Я думаю, що ці прихватки впишуться в інтер'єр любої кухні і стануть в нагоді любій господині. І так, умови розіграшу. Потрібно написати коментар і поставити вподобайку цьому відео. А через тиждень, в неділю, 22 грудня, я проведу розіграш з допомогою програми Randomizer, яка з усіх коментарів вибере одного, власник якого і буде переможцем. Чим більше коментарів, тим більше шансів на перемогу. Можна поставити просто смайлик. Хто вперше потрапив на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і пишіть коментарі, і отримуйте шанс стати власником цих чудових прихваток. Бажаю всім успіхів! До нових зустрічей! Всім миру і добра!